Так, всім вітання, слава Україні. Приїхали сьогодні на город, там, де я висаджую томати. Трошки прополюємо, сьогодні хочу побризкати. Зараз вітерець, ну, у нас кожного дня вітерець. Доведеться так. Ось тут. У нас томати, тут довжина рядків сімдесят метрів. Один, два, три, чотири. Три рядки були висаджені раніше, пролиті каплею. А ці два рядочки десь дня через три після того, після тих. Якраз так вийшло, що посадив я ці два рядочки, пустив каплю, кинув насос в колодязь, там вверху, до речі, колодязь. Вон та хата, це ми в оренду взяли хату з цією діляночкою. Там колодязь. Вийшло так, що насос пішов або плавун піймав, або в глину. Ну, коротше, забурився, так ми його і не витягли. Ці два рядочки якраз попали в таку жару, що не пролито. Було і тридцятиградусна спека. Ну, погано вони прижилися там, можливо, відсотків шістдесят ми втратили. Треба буде досадити, все немає часу. Ну, ще розсади трохи вдома є. Так, ну тут огірки. Огірки, до речі, позавчора тільки висаджені. Також рядок тут сто тридцять штук. До кінця не вистачило, я порахував десь сорок штук. Цей рядок тут огірки висіяв з насіння вчора. Так, тут перець рядок. Перець ще тут пів рядочка. Також не вистачило. Будемо досаджувати. Прополимо. Тут помідори пропололи. Перець також міжрядку пропололи. Треба буде далі прополювати. Тут кинув ленту для капусти. Ще трохи дополоти лишилося. Будемо висаджувати капусту. Пізню. Так, ну бризкати я буду Старком від хвороб. Так. Це, можна сказати, аналог квадріса. Тут від фітофторози, альтернаріоз, бура плямистість, срібна та чорна парша. Нам треба фітофтороз в першу чергу.
Ну, томати, огірки, перець. Зараз побризкаємо. Також будемо додавати ось таке добриво вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. І тут також воно з магнієм, два відсотки магнію. Так, ну Старк, там здається шість мілілітрів на п'ять літрів. Так, у нас десять літрів, там навіть дванадцять літрів, то дванадцять мілілітрів будемо додавати. Думаю, вистачить дванадцять мілілітрів на дванадцять літрів. Ну, зараз розбавимо і пішли в справу. Так, набрав я яди. Тут між десяти і п'ятнадцяти, ну трошки більше дванадцяти, можливо дванадцять-тринадцять мілілітрів. Тут, до речі, розвів добрива також сюди. Бачу, деякі томати починають цвісти. Я думаю, то не страшно. Бажано до цвітіння та після цвітіння написано. Ну, так, що ми бачимо? Отам один, два, три, чотири, п'ять кущиків не цвіте, шостий цвіте, сьомий не цвіте, восьмий цвіте, далі один, два, три, чотири. Ну, далі я не бачу, щоб цвіло. Можливо, так в рядочку, в рядочку, до речі, двісті тридцять штук. Можливо, якісь штук десять-п'ятнадцять, я думаю, не більше цвіте. Ну, раніше не було часу, та не було погоди. Зараз вітер дує там. То вітер, перед цим дощі йшли. Нічого, думаю, нормально. Гадаю, нічого страшного не буде. Ось кисть викинута, та вона ще, можливо, на вечір закрилася. Можливо, тільки, тільки відкривається. Це, здається, сливка. Ну, наступний рядок то рожевий, це точно. Мабуть, вище. Вон там починається рожевий, а низ вже досаджував, чим було. Трохи не вистачило.
Тут також кукурудзу висадили з розсади. Ну, поки не прижилася. Висаджували днів три-чотири тому. Пожовтіла трошки. Ну, бачимо, тут волога є, пролито добряче. Що корінь полізе. Трохи дамо азоту, буде порядок. Потім, можливо, підемо туди на гору, покажу колодязь, покажу, там викопав таку водойму невеличку. Зараз побризкаємо і підемо туди. Проведемо, можливо, рум-тур в тій хатинці. Подивимося, якщо ми туди доліземо, там трошки хащів. Так, ну ось так ми бризкаємо, до речі, тільки що бачив томат. Такий трошки менше, ніж тенісний шарик, але вже доволі великий. Ну, тут багато заквітло. Ті рядки менше. А от перший рядочок, да, внизу не так, а тут бачу, що доволі непогано. Ну, та вже почали бризкати, вже бризкаємо далі. Так. Пес! Рудий пес. Побризкаю ось ці перві три рядочка. Якраз пішло у мене балон. Що я хочу сказати? Ну, починав бризкати, ну, вітерець так ледве дув. Дійшов до середини перший рядочок. Ну, як почало. Коротше, все, шабашу. На сьогодні досить. Чи то я такий везучий, чи то просто така погода. Вчора ввечері добре було. Вдень вітер дув, на вечір стихло. Проте ж бризкав дома картоплю. Рудий пес, не нюхай мене. Так що помідори відкладаються на завтра. Спробуємо ще завтра. До речі, там ставочок ось такий. Зараз піду покажу, що я там викопав. Тут ось капельний полив. Ну, до речі, скажу, чому я бризкаю саме Старком. Ну, або Квадрісом, або Старк. Вони практично ідентичні. Ну, тому що вони Від широкого спектру хвороб. Не просто там від фітофтори чи ще якоїсь, а від багатьох хвороб. Тому перший раз, перше оприскування намагаюся робити саме ними. Ну, ось таку я тут ємність викопав, плівкою застелив. Тут, ну, півтора метра в діаметрі, плюс ще ж землю викидав на бугри. Глибина десь метр двадцять. Куба два, я думаю, буде. Ось така хатинка, звичайно, ледве дихає. Ну, нам головне не хатинка, нам головне там колодязь, там город. Тут, до речі, ще одна хатинка. Це сусідній двір. Також ніхто не живе. Там звичайний шифер, тут ось така черепиця. Десь, пам'ятаю, в Одеській області. Раніше працював далекобійником, то якісь села, там прям всі хати були покриті такою черепицею. Ну, проте пофарбовані, там жилі дома. Червона вона була. Ну, можливо, не пофарбована, а з глини, а це не знаю, можливо, з цемента. Ось така, так, цемент. Не знаю, як її крити. Шифер, мабуть, сто раз проще положити, та й надійніше. Так, ну добре. Оприскування на цьому закінчилося. Ще раз покажу наш ставочок. Город. Ну, на цьому все. Всім добра. Пишіть коментарі, підписуйтесь. Україні перемоги.